Слава Україні! От сьогодні я витягнув ось такий мед. Мед 20 років 2003 року. Пише в мене підписано, викачаний 20 травня 2003 року. Біла акація. Ну, я не впевнений, що тут це чиста акація, це весняний мед з акацією. Він от 20 років тому його закрив, налив баночку і закрив. І ось він, цей зразок зберігається вже 20 років. От як ми бачимо, як він розслоївся. От ми бачимо, зараз до світла, от бачите, ось. Зверху він рідкий, а знизу дав осад. Ось так стоїть в серванті. 20 років в хаті сі не опалює, в хаті ніхто не живе. І ось такий мед. Ну, я не знаю, чи його можна вживати, чи не можна. Тут, ну, опасно такий мед вживати в харчування, але ось що з ним сталося за 20 років. Ну, я його поставлю в сервант і нехай далі стоїть. Відпечатувати, розпечатувати не буду, не буду до нього запускати повітря. Ось такий зразок, ось так цікаво, що з ним буде ще, наприклад, через 20 років. Дякую за увагу.